Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху» став учасником двадцять п'ятого міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії» під гаслом «Ми вдома». Цьогоріч у межах фестивалю сімдесят показів шістдесяти шести вистав шістдесяти восьми театрів. Географія фестивалю – Португалія, Туреччина, Словаччина, Німеччина та Україна, яку представили театри з двадцяти міст. На цьому заході криворіжці презентують себе з дві тисячі першого року. Нині показана літературно-драматична вистава «Я писав те, що серце співало». Василь Стефаник, письменник, доля, епоха. Постановка розкриває аспекти творчості та діяльності Василя Стефаника, багатогранної особистості, українського новеліста, у долі якого відбилася складна епоха. Представники оргкомітету фестивалю Євгенія Кірсанова та заслужений артист України Руслан Вишневецький вручили директору театру «Академія руху», заслуженому діячу мистецтв України Олександру Бєльському афішу та буклет фестивалю, диплом учасника.
Цьогоріч фестиваль «Мельпомена Таврії» відзначає свій двадцять п'ятий ювілей, ювілейний рік, і цього році він проходить у нас під гаслом «Ми вдома». Ми вдома, тому що Херсон звільнено, і ми можемо впевнено сказати, що ми вдома, але зараз ми не можемо запросити ще гостей, як це було кожного року в нас свято. Тому що, ну, з певних причин, ви всі розумієте, що Херсон ще під обстрілами, але ми дуже чекаємо і сподіваємось, що скоро ми також будемо карнавалити на нашому фестивалі у Херсоні.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого фестивалю, всім криворіжцям і театру Академії руху, <clears throat> і всім митцям, всім культурним діячам, які долучилися цього року до ювілейного фестивалю. Так, на жаль, цього року не всі змогли доїхати до Херсона, але ми сподіваємось, що завдяки нашим З С У, нашим хоробрим хлопцям, все-таки наступного року вже відбудеться фестиваль, як кажуть, так, з карнавалом, з усіма тими традиціями, так, які були до війни.
Традиціями.
Виставу відвідали шанувальники пластичного мистецтва, представники місцевої влади та громадськості, вояки, місцеві засоби масової інформації. Всі жваво реагували на сценічне дійство, виконавців нагородили оплесками та квітами.
Ми любимо театр, саме красота театра, саме артисти, які артисти, ви знаєте, це душа. От сьогодні подивилися е, виставу і, знаєте, і плачемо, бо це все наше битія, що зараз.
Фестиваль голосно відвирував по сценах України та світу. Долучилися до цієї важливої громадянської та культурної акції і криворізькі митці.
Шановні друзі, Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху» сьогодні, п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, взяв участь у двадцять п'ятому ювілейному міжнародному театральному фестивалі «Мельпомена Таврії» під гаслом «Ми вдома» пластичною драмою «Я писав те, що серце співало» за мотивами творів Василя Стефаника. І сьогодні криворіжці приєдналися до когорти театральних діячів всієї України під гаслом «Підтримуємо Херсонський академічний театр імені Миколи Куліша і підтримуємо нашу улюблену фестивальну Мельпомену Таврії». Отже, сьогодні глядачі вперше познайомилися з, з цією виставою. Вони бачили твори, які достойно представляли актори нашого театру. І е, ізюминкою сьогоднішнього вечора була присутність е, е, членів оргкомітету Херсонського театру Вишневецького Руслана і Євгенії Кірсанової, Кірсанової, які е, долучилися до цієї вистави, які були разом з нами, е, співпереживали про ті події, які е, трактувалися зі сцени нашого театру, і привезли свої подарунки від Мельпомени Таврії. Отже, ми разом, херсонці, ми разом, херсонці, ми вдома. Нас чекають ще два фестивалі. Фестиваль «Вересневі самоцвіти» двадцять першого вересня у місті Кропивницький на сцені Кіровоградського обласного академічного театру драми і музичної комедії імені Кропивницького Марка виставою «Співи сонця і тіні» в режисурі заслуженого діяча мистецтв України Олександра Бєльського. А також у, у цьому сезоні осінньому п'ятого жовтня ми приймаємо участь у фестивалі Homo Ludens, людина, що грає, у місті Миколаєві проходить тринадцятий фестиваль, також міжнародний. І в рамках цього фестивалю ми на своїй базі будемо показувати також виставу «Співи сонця і тіні» за мотивами творів Моріса Метерлінка.
Що хотілося мені під, підкреслити, що фестивальний рух залишає на терені театрального мистецтва можливість говорити про сьогод-, про сьогодення, про проблеми, які піднімаються в, в нашому, в нашій державі, про те, що ми зараз переживаємо в рамках воєнного стану і в рамках агресії Російської Федерації. Тому е, приймати участь у фестивалях – це, це дуже важлива наша громадянська позиція і наша театральна е, адекватна реакція на, на всі події, які відбуваються. Отже, е, е, фестиваль – це можливість не тільки себе показати, а можливість спілкування з, з театральним, з театральними колективами, які зараз приймають участь у таких фестивалях, як «Вересневі самоцвіти», як «Homo Ludens», як «Мельпомена Таврії». І це дуже, це дуже дорого коштує. Тому фестивалі залишають театри на плаву. І я з радістю говорю про те, що наш театр жодного разу не пропускав Мельпомену Таврії, жодного разу не пропускав Січеславну. Обов'язково будемо приймати участь, тому що фестивалі – це те, раді чого існують театри, раді чого ми всі працюємо і раді чого пишуться сценарії, пишуться твори, музика і сценографія. Тому фестиваль – це ковточок свіжого повітря для творчого колективу. Це взагалі завжди дуже цікавинка в нашій творчості. І ми з радістю приймаємо участь у всіх фестивалях, які в нас проходять і на терені нашої області, України. І якщо нас запрошують на міжнародні фестивалі, ми також відгукуємося, обов'язково приймаємо участь. Отже, до нових фестивальних зустрічей!